Виконуємо номер сто сімдесят два із підручника «Геометрія сім» та номер сімнадцять крапка дев'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Накресліть кут А Б С сто двадцять градусів та позначте точку К, що лежить у внутрішній області цього кута. Друге. Через точку К за допомогою косинця лінійки проведіть пряму М паралельно променю Б А та пряму Н паралельно променю Б С. Завдання третє. Використовуючи транспортир, знайдіть кут між прямими М і Н. Зробіть висновки. Приступаємо до виконання. Я побудувала кут А Б С, градусна міра якого сто двадцять градусів, і позначила точку К, що лежить у внутрішній області цього кута. Тепер через точку К за допомогою косинця лінійки проведу пряму М паралельно променю Б А. Прикладаю наш косинець, фіксую за допомогою лінійки і рухаю косинцем вздовж лінійки до точки К. Провожу пряму. Пряму М. Пряма М у нас паралельна до променя Б А. А тепер проведу пряму Н паралельно до променя Б С. Промінь Б С, наша лінійка, і вздовж лінійки рухаємося. Проводимо пряма Н паралельна до Б С. Ну і третє завдання. Використовуючи транспортир, знайдіть кут між прямими М і Н. Кут між прямими М і Н, у нас утворилось чотири кути, вважається менший кут із чотирьох, із двох. У нас суміжні кути, тобто менший із суміжних. Знайдемо його градусну міру, але його градусна міра має дорівнювати різниці сто вісімдесят відняти сто двадцять, бо у нас кут L, К, О сто двадцять градусів, тому вважається кут Л К Д у нас кутом між прямими М і Н. Його градусна міра має дорівнювати шістдесят градусів. Виміряємо.
Як бачимо, шістдесят градусів. Отже, градусна міра кута Л К Д дорівнює шістдесят градусів і пояснюємо кут між прямими М і Н. І четверте, зробіть висновок. Отже, градусна міра кута Л К Д дорівнює сто вісімдесят градусів відняти градусна міра кута Л К О. сто вісімдесят відняти сто двадцять дорівнює шістдесят градусів. Градусна міра кута Л К О дорівнює градусній мірі кута А Б С. Допишемо, що це градусна міра кута Л К О дорівнює градусній мірі кута А Б С. І дорівнює сто двадцять градусів. Номер сто сімдесят два із підручника «Геометрія сім» та номер сімнадцять крапка дев'ять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.